Так, <clears throat> звук, запись включив, мікрофон включений. Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про одне з оновлень, яке ми отримали від ChatGPT, точніше від компанії OpenAI, а саме ChatGPT Project. Я можу сказати, що це дуже-дуже класна штука в частині того, що на кінець ви можете організовувати свій робочий простір. Я далі просто розповім, як це все використовувати. А попередньо хочу вам сказати, у мене бувають проекти, де близько там 5-10 чатів по певній тематиці. Чому так багато? Тому що я вже неодноразово говорив про те, що є контекстне вікно, коли фактично LLM-ка, модель втрачає зв'язок між початком, серединою і там кінець, вона тільки згадує те, що останнє вона бачила. Контекстне вікно у нас 128 тисяч токенів, тому бажано навіть по певній тематиці, коли ви створюєте чати, бажано все-таки створювати їх окремо. Також буває такий нюанс, коли контексти плутаються. Ви запитували, наприклад, по одному напрямку, одну якусь книгу, наприклад, завантажили, потім другу, і він починає ці дві книги путати, два ресурси, які ви йому надали, і інформація генерується така трохи специфічна. Тому завжди чат, відповідно, не дуже багато інформації повинно там бути, вона повинна бути більш вузько спеціалізованою. Це правильна побудова самого алгоритму роботи з чатом. Це, знаєте, як код, коли пишеш, от правильна архітектура все-таки дає правильний результат. Тому дана функція для проєктів, що з'явилася на сьогодні, вона просто є класною, просто є незамінною, якщо ви, відповідно, працюєте з ChatGPT. Сьогодні в той же час я ще хочу, крім того, що розповісти про цю нову функцію, я хочу порівняти, тому що у мене теж виникло питання, а в чим же різниця між GPT-сами? Ну, от у мене є GPT, і тут на тобі з'явилося Project. Так от, я тако склав собі трохи табличку невелику. По-перше, організація робочого простору. Це головне. От для мене це головне. Якщо ми беремо кастомні GPT-си, то це спеціалізовані агенти по певному напрямку. Це трохи відрізняється, і в подальшому ми побачимо, як вони відрізняються, Хоча б в тім, що GPTs у вас це один чат по факту, з яким ви спілкуєтесь, а тут ви можете декілька чатів групувати в сам проєкт, і він з кожного чату може отримувати окремо інформацію в подальшому, коли вам потрібно зробити, наприклад, якийсь підсумок. Далі, використання Project використовує, ви туди можете закидати тільки чати, які створені і працюють на основі GPT 4o. Хоча це не точно, не точно я вам можу сказати, це так пишуть вони документацію, а ми зараз подивимося документацію. Але я пробував, у мене чомусь і GPT-1 закидаю, і другий. Єдине, що я не зміг додати, це якраз кастомні GPT. От їх він туди в робочу зону не закидає. Далі, а Project не має інтеграції з API, на відміну від кастомних GPT, які ви можете інтегрувати з вашим додатком, використовувати в Make.com або в інших, скажімо, додатках, де через API ви можете спілкуватися з даною моделлю. Плюс тут немає такого налаштування. Так, є загальна інструкція в GPT Project, ми теж її побачимо, але на відміну від спеціалізованого налаштування моделі, як це ми маємо в GPT, тут такого немає. Ну і відповідно для чого в нас ChatGPT – це все-таки управління проектами, це робота над проектами. На жаль, на сьогодні ще немає можливості ділитися з командою, щоб можна було спільно працювати. Ви створили спільну робочу зону, і відповідно в їй там різні чати групуються і інформацію використовують всі. Наприклад, хто зробив формата GitHub, якщо можливо простіше, це спеціалізована така область, простір, і кожен може, наприклад, додавати там branch, додавати якісь свої чати, і потім ви можете узагальнювати, можете з їх брати інформацію, хтось може потім певну інформацію перетягувати в свій чат. Ну, зараз ще раз покажу, ми це все побачимо. Ну і плюс GPT – це все-таки розв'язання конкретної проблематики. Ви коли створюєте GPT, ви пишете там: ти лікар, ти адвокат, ти програміст, ти Вася Пупкін з такого-то, ето, ти так спілкуєшся, завантажуєте йому відповідну інформацію, як він повинен з вами спілкуватися. А тепер перейдемо до практичного, якраз подивимося, як це все буде виглядати. Так, я створив тестовий, він створюється досить легко, нажали плюсик, у вас тут з'явилася така фішка, як Project, і у вас з'являється, ви даєте йому назву, це я назвав тестовий. Мені дуже подобається класна штука, це що ви можете розкрашувати, там, знаєте, в якийсь колір.
Для того, щоб розрізняти потім в подальшому. Ось ви можете покрасити, потім ви можете змінити назву. Знову повторюсь, вони писали, що тут можна використовувати GPT-4 тільки, але я тут вже пробував і інші моделі, і він їх підтягує. Далі, відповідно, фішка з Canvas залишається. Це теж оновлення, ви повинні зрозуміти, що зараз вже Canvas можна вибирати окремо. Ви можете додавати файли. Все-таки там обмежена кількість, треба, я документацію приглядав, я не знайшов інформацію по кількості файлів. Я знайшов тільки про те, що тут є певні обмеження. І я думаю, ці обмеження вам, коли ви будете закидати туди ці файли, він покаже все-таки, скільки ви можете закинути. Я цього поки що ще не замітив. Інструкція, на відміну від GPT, тут просто загальна. Наприклад, ви можете написати йому спілкуйся, от як тут відповідає іспанською, ви можете написати відповідає українською. Потім спілкуйся зі мною там в такому-то тоні. Тут немає такої поглибленої інструкції, точніше, він не буде її виконувати, на відміну від тих GPT, які ми от створювали окремо. У нас тут круче, скажімо, можливість. Ось тут інструкція, вона більш детальна, кнопки додаємо, файли так само можемо додавати. Веб-пошук і там, і там існує, Canvas далі існує. Тут ще ви можете додавати екшени, це спеціалізовані функції, які можна додатково виконувати. В Project тут такого немає. Ось так він, в принципі, виглядає. Тут у вас можете ви перекидати, дивіться, ви просто берете сюди і перетягуєте ось так чат. І він його повинен, ні, напевно, ось так. Так, да, сюди раз і закидаєте. Тобто ви по папочках красиво це все групуєте, і потім якраз локально, я якраз хочу вам сказати, що дуже прикольно, що локально він буде використовувати інформацію з кожного з цих чатів. Тобто він може перевіряти, наприклад, кожен з цих чатів окремо і витягати з їх інформацію. Ця інструкція, яку ви додаєте, тут була фішка раніше, що загальна інструкція, яку ви могли додати, вона от Customize ChatGPT, і вона діяла б на всі ваші подальші чати, з якими ви працюєте. Так от, дана інструкція, <clears throat> вибачте, діє тільки локально в даній папці. Тобто крута, крута річ. На кінець, якщо хтось активно працює, використовує даний інструмент, Він на сьогодні має можливість все-таки створювати якусь свою робочу зону, в якій ви тісно можете працювати по певному напрямку чи по певній темі. Що тут хотілося ще додати? Коли ви видаляєте, так, давайте з самого початку. Ну, це створення, тут нічого цікавого немає. Так, хотілося сказати, коли ви видаляєте саму папку, то не забувайте, що у вас видаляться всі розмови, які ви туди вкинули. От вони, тому дивіться уважно, коли видаляєте, якщо вам потрібен цей деяка з розмов. А давайте подивимося, чи вона витягається, тому що я не перевіряв, чи можна її витягнути. Так. А, да, ось витягається. Ви, в принципі, можете взяти її і витягнути, щоб вона, наприклад, тут не була, коли ви будете видаляти даний документ. Так, що тут ще таке цікаве? Видалити. Ну, в принципі, нічого більше немає. Але, повторюся, як створення робочого простору, це просто незамінна штука. І що хочу вам додати, просто це окрема фішка, яку ми отримали під час оновлення. Я думаю, всі вже знають, що ми пройшли, що OpenAI сказали, що вони на протязі 12 днів будуть видавати кожного разу якісь відповідні оновлення. До цього вони викотили Sora нам, яка мені не зайшла. Я вам просто можу показати порівняння з Hailuo. Так, ось. Дивіться. Картинка, відповідний промпт, і ось так він мені зробив з неї коротке відео на 5 секунд. А тепер дивіться, той самий промпт, та сама картинка. І подивіться, як класно китаєць зробив, на відміну від тієї Сори, яку ми так чекали. Тобто, <laughs> як порівнювати, то це щось таке, знаєте, ну, першокласник і випускник університету щось зробив, от що я вам можу сказати. Тому довгоочікувана Sora мені не дуже сподобалося. Все-таки краще заплатити $10 і генерувати такі короткі відео. Є інші моделі, які набагато більше можна генерувати, там і 10 секунд, є і 20, але вони коштують дорожче. А от эта Hailuo AI відео, на яку я записував один із своїх попередніх подкастів, де я розповідав якраз, як нею користуватися, як я створював взагалі рекламний ролик. Тому Sora, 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 Не дуже мені сподобалось. Але якраз бонусом додам вам класну штуку. Я теж думаю, вже багато хто знає і хто користується. Якщо у вас є платна версія, тут є можливість спілкуватися онлайн. І тут з'явилася фішка, що ви можете при спілкуванні включати відеокамеру, тобто в реал-таймі показувати йому відео, і на основі цього, того, що він бачить, того, що він сприймає, він буде з вами спілкуватися. В чому плюс для мене, як для людини практичної? Дивіться, є додатки, наприклад, не додатки, от як я використовую для себе, ви можете аналізувати, наприклад, відео там, якісь фінансові. От зараз ми спробуємо так, фінансова аналітика, графік. Я вам просто покажу зразу графічний аналіз. Так, tools. Давайте щось таке з останнього подивимося. Календар бухгалтера. Ні-ні-ні. Курси фінансового. Держборг України. А тепер дивіться, ви, наприклад, не є спеціалістом, там, якимось економістом і не розумієте, що там написано. Ми просто беремо, включаємо наш real time. Ось тут, а зараз ми його включаємо. Так, і я включаю камеру. Так, і ось він каже, можеш проаналізувати мені, що зображено у мене на екрані.
На екрані таблиця, що містить дані про державний борг України у 2024 році. Там вказані дати, загальний борг, зовнішній та внутрішній борг у мільйонах гривень.
Можеш зробити короткий аналіз даної таблички?
Звичайно, таблиця показує державний борг України на різні дати у 2024 році. Видно, що борг поступово зростає. Наприклад, загальний борг на 31 січня складає 5510 мільярдів гривень, а на 31 серпня 5765 мільярдів гривень. Це означає, що борг збільшується з кожним місяцем.
Що ти можеш сказати щодо росту даного боргу? Що нас чекає як державу? Чи не станемо ми скоро банкротами?
Державний борг може збільшуватися з різних причин, наприклад, через інфраструктурні проекти, соціальні програми або економічні труднощі. Важливо, як держава керує боргом, залучає інвестиції та стимулює економічне зростання. Щоб уникнути банкрутства, країні потрібно збалансувати бюджет та залучати фінансову допомогу від міжнародних партнерів.
Хоча борг зростає, це не означає автоматичного банкрутства, якщо економіка буде стабільною.
Ну, я думаю, ви всі зрозуміли, але я використовую його трохи по-іншому. Дивіться, наприклад, мені потрібно налаштувати базу даних. Там написано все там на Амазоні чи ще десь. Я не дуже, наприклад, там AWS часто користуюся і не настільки детально його знаю. Я просто беру, от навожу відповідно телефон і задаю запитання, що за чим мені потрібно нажимати, щоб зробити те-то, те-то. Тобто це бомбічна штука, от як, знаєте, вам потрібно знайти якогось спеціаліста, який б вам допоміг, і заплатити йому гроші. А у вас фактично от з'явився спеціаліст, який зараз може вам допомагати налаштовувати ваші якісь додаткові продукти чи додаткові програми, і не тільки. Тобто все залежить від вашої фантазії і наскільки ви можете реалізувати можливості ChatGPT, і не тільки, взагалі LLM. Знаєте, я багатьом своїм знайомим і взагалі замовникам говорю, розумієте, в чому проблема більшості людей? От є інструмент, але вони не знають, як його використовувати. І в цьому є величезна проблема багатьох користувачів різних таких нейронок, тому що люди не розуміють, як їм, ну, крім того, що інтегрувати, як їм покращити свою роботу, як їм і пришвидшити її. Ось це проблема, першочергова проблема в більшості і компаній в тому числі, що вони не знають, як його використовувати. Ось такий короткий, скажімо, не дайджест, а заключення, висновок тих оновлень, які ми на сьогодні отримали від ChatGPT, точніше від компанії OpenAI безпосередньо в GPT. Надіюсь, дане, але коротке відео вам сподобалося. Ставте лайки і взагалі підписуйтесь. Чим більше, скажімо, буде лайків і підписуватися людей, чим частіше я буду все-таки випускати відео.